Жодної душі, руїни та міни.
І, можливо, це одне з самих замінованих місць в Миколаївській області.
Історія знищеного села Безіменне. Збільшення доходів та ремонт водогону.
Доходи бюджету Миколаївської міської територіальної громади в сумі п'ять мільярдів п'ятсот двадцять вісім мільйонів.
Міськрада готується до сесії. Листівки створені власноруч.
Сьогодні дійсно дуже цікавий майстер-клас.
Миколаївців навчили техніці кардмейкінгу. Сьогодні п'ятниця, двадцять шосте липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до головних тем. Російські війська вчергове атакували Миколаївську область. Про це повідомили в ОВА. Вчора, двадцять четвертого липня, о сімнадцятій десять акваторія Очаківської громади зазнала обстрілів. Внаслідок атаки постраждалих немає. Уночі двадцять шостого липня окупанти завдали ударів по об'єктах Укренерго у Житомирській та Чернігівській областях, у результаті чого зникло світло у низки абонентів. Повідомляється, що на ранок енергопостачання більшості споживачів відновили, а сьогодні вдень тривали ремонтні роботи. В свою чергу повітряні сили повідомили, що росіяни атакували Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» та двадцятьма двома шахедами, двадцять ворожих дронів вдалося знищити. Ес Бе У затримала ділків, які продавали криміналітету трофейні кулемети та вибухівку. У Київській, Донецькій та Дніпропетровській областях на гарячому затримано п'ятьох організаторів нелегального бізнесу. Серед вилученого російські кулемети «Печеніг» та «Корт», автомати А К дванадцять, арсенал протитанкових гранатометів та вибухівка. Так одного з фігурантів затримали, коли він намагався отримати тридцять дві тисячі доларів за продаж цілого арсеналу засобів ураження. Серед них великокаліберні кулемети, снайперська гвинтівка та навіть протитанковий ракетний комплекс «Фагот». Наразі зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до семи років тюрми. Миколаївщина продовжує потерпати від пожеж. За минулу добу надзвичайники дванадцять разів виїздили на ліквідацію загорянь у полях. Їх загальна площа склала чотирнадцять гектарів. Також двічі горіли автомобілі – старенька «Вазівка» у Коблевській громаді та «Міцубіші» у Миколаєві. Нищив вогонь і житлові будинки. Один у селі Лупареве Галицинівської громади, другий у Баштанському районі. А в приватному домоволодінні у Матвіївці стався вибух, який забрав життя п'ятдесятидворічного чоловіка. Його сусід зазнав контузії. Причини та обставини інциденту тепер з'ясовують правоохоронці. Миколаївські поліцейські встановлюють обставини події та осіб, причетних до підпалу позашляховика «Міцубіші», який було скоєно сьогодні вранці на вулиці Сінній. За даним фактом розпочати досудове розслідування за статтею Карного кодексу, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Можливих свідків просять надати корисну для слідства інформацію за телефоном сто два.
Жодної душі, суцільні руйнування та щільна замінованість. Це про село Безіменне на Миколаївщині. Дев'ять місяців активних бойових дій та окупація зробили його непридатним для життя. Вже рік триває розмінування села та його околиць, але про відбудову говорити зарано. Чи має село Привид шанс на друге життя? Дивіться в матеріалі Олександра Матюшенка.
Це дорога до села Безіменне Снігурівської громади, і його називають найзамінованішим селом у Миколаївській області. Сьогодні тут немає жодної душі, а ті, хто мешкали раніше, називають його селом-привидом. Як воно виглядає сьогодні і чи має шанс на друге життя, будемо дізнаватись разом. Єдина вулиця і жодного цілого будинку. Дорога засіяна гільзами та снарядами. Безіменне тепер схожа на урочище, що повільно приховує наслідки війни. Але небезпека залишається. З березня по листопад дві тисячі двадцять другого року тут була арена протистояння, а восьмимісячна окупація лишила слід всюди.
Близько п'ятдесяти чоловік мешкало до початку повномасштабного вторгнення. двадцять два будинки були заселені людьми в, безпосередньо в селі Безіменному. Точились дуже запеклі бої Збройних сил України з окупантами, тому село вщент зруйноване. Вщент зруйноване разом з тим, з руйнацією, і орки при виході дуже його щільно замінували.
Це змусило всіх жителів покинути село. Хтось виїхав у інший регіон, дехто до центру громади в місто Снігурівка, а решта в сусіднє село Тамарине. п'ятдесятисемирічна Лариса згадує, що залишила Безіменне тринадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, а через п'ять днів в її будинок влучила авіабомба.
Село дуже гарне в нас було, дуже люди хороші були. Ми один за одним там були душою. Ну, прийшли рашисти, нам усе розрушили. І ми остались без нічого. І корови там в нас осталися, подохли, і будинка немає. І в декабрі ми приїхали додому забрати вещі, які там у нас ще вдома осталися. І чоловік мій підірвався на міні. Кузов повністю розірвало, кабіну все порозривало. О, і вещі всі розірвалися там.
Чоловік чудом вижив, зізнається Лариса. Інший житель Віктор залишався в окупації понад півроку, разом ще з тридцятьма односельцями. Згідно даних проєкту Deep State, тоді Безіменне з околицями контролювали окупаційні війська одинадцятої десантно-штурмової бригади Р Ф.
Вони прийшли із села Виноградово, це, по-моєму, Баштанського району. Їх як оттуда через річку перейшли вони, і в нас в селі тисяча двісті чоловік було, остановилося в селі. Ну, в основному були Рота обезпечення там була і П В О зайшло. Ну, бетерів десять було це супроводження.
Будинок Віктора згорів під час обстрілу російськими кабами. Родина втратила не тільки оселю, але й майже п'ять гектарів землі через замінування. Та головне, що ми зосталися живі, каже його дружина Наталя.
Росіянам я не желаю смерті, ну, хочу тільки те, щоб вони пережили те, що ми пережили. Щоб вони почувствували, як воно це больно, терять близьких. Такого не можна переживати, пережити. Якщо жінку вбили, ні за що. Ні за що. Пішла до корови і прилетіло, голову одірвало, руку одірвало, і корови погибли. Щоб це вони могли почувствувати, які, що ми потеряли, і хай би вони це пережили.
Людям, які втратили майно у селі, передбачена державна компенсація. У місцевій владі повідомляють, що власники десяти будинків вже отримали житлові сертифікати.
Нашим співробітникам міської територіальної громади Снігурівської виїжджали туди, робили обстеження. Обстеження робили разом з працівниками Де Ес Ен Ес, працівників поліції, для того, щоб не наразити нікого на небезпеку. Фільмували це все і робили один файл по кожному, по кожному будинку для того, щоб дати, дати людям компенсацію. Частина з людей отримали вже компенсацію за зруйноване житло, от, і мають змогу придбати собі житло в територіальній громаді або в інших населених пунктах нашої України.
Та найбільшою ж проблемою є щільна замінованість Безіменного та його околиць. Над цим працюють Де Ес Ен Ес, вибухотехніки та гуманітарні організації. Керівник групи розмінування від «Хало Траст» Олександр Пономаренко визнає, обсяг роботи колосальний.
Зашли сюда работать мы в двадцать третьем году, это был июнь месяц.
Зайшли сюди працювати ми у дві тисячі двадцять третьому році, це був червень. На даному етапі у нас зараз двадцять шість ділянок.
На данном этапе у нас сейчас двадцать шесть участков.
Ця цифра постійно збільшується.
Ну, это цифра, которая увеличивается.
Ділянки, починаючи від невеликих, це п'ять тисяч квадратних метрів, і закінчуючи найбільшою, де ми зараз працюємо, це триста шістдесят вісім тисяч квадратних метрів.
Участки там, начиная там от совсем небольших, пять тысяч квадратных метров, заканчивая самый крупный участок, на котором мы сейчас работаем, это триста шестьдесят восемь тысяч квадратных метров.
Те, що не в зоні цих ділянок, не вважається безпечним, там просто ще не обстежено.
То, что не в зоне, да, этих участков, это не считается безопасно, это просто еще не обследовано.
Зараз тут діють сім груп розмінування, де мінери щодня виявляють нові вибухонебезпечні предмети – від касетних снарядів до різних видів мін.
На участке, на котором мы сейчас находимся, здесь было найдено сто восемьдесят семь противотранспортных мин и одна ракета неразорванная.
На ділянці, де ми зараз, було знайдено сто вісімдесят сім протитранспортних мін і одна ракета не розірвана. А на ділянці Безіменне два знайшли двадцять шість протипіхотних мін Пе Ем Ен два.
А на участке Безымянная два было найдено двадцать шесть противопехотных мин П М Н.
Тут у нас іде спосіб розмінування один демінер, один прохід. О, з бистрим пошуком розтяжок мені вдалося знайти П М Н два дві штуки. Дуже багато було, ну, осколків від артилерійських снарядів. Поначалу, да, було дуже страшно. Але якщо ти виконуєш всі правила, то безпека нам гарантована.
На відміну від цивільних осіб, лише у дві тисячі двадцять четвертому році в районі Безіменного сталося щонайменше три нещасні випадки. Фахівці закликають людей не намагатися потрапити сюди.
Кожна посадка в даному населеному пункті була раніше або позицією наших військ, або позицією військ Російської Федерації. Що обумовлювало мінування протипіхотними вокруг позиції, а також перекривалися поля протитранспортними мінами. Підтверджена загроза встановлення мін та гранат на розтяжки. Використовується зазвичай прозора ниточка, її непомітно. Граната на розтяжки насправді може привести як до мінімальних травм, таких як осколкові поранення, так і забрати життя людини.
На тепер у Безіменному обстежено майже шістсот тисяч квадратних метрів. І ця цифра буде зростати, констатують в ХАЛО Траст. З них звільнено близько сорока тисяч квадратних метрів. А тому говорити про відбудову села поки зарано.
І, можливо, це одне з самих замінованих місць в Миколаївській області. Наразі не відновлювали там ні лінію електропередач, ні, ні дороги через таку велику щільність замінувань. Тому, коли відновиться і чи відновиться взагалі даний населений пункт, не можу сказати. Зараз наразі мені складно сказати. Наразі дуже рекомендую людям не, не їздити в даний населений пункт. Це є надто небезпечно.
І хоч Безіменне вже стало привидом для колишніх жителів, все ще є ті, хто вірить повернутися додому. Як і в чимало інших населених пунктах Миколаївської області, які були пошкоджені або зруйновані внаслідок російської агресії, після проведення ліквідаційних заходів, а також розмінування, село Безіменне також має право на відновлення і друге життя. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. На сесію Миколаївської міської ради винесуть проєкти рішень щодо змін бюджету громади. Пропонується затвердити доходи на суму п'ять з половиною мільярдів гривень. Про це йшлося на засіданні профільної депутатської комісії. Також народні обранці обговорили питання підтримки Нацполіції та Сил оборони України і співпрацю з донорами щодо відновлення повноцінного водопостачання. Докладніше розкажемо за мить.
На черговій сесії Миколаївської міської ради розглянуть питання змін до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідний проєкт вже підтримали депутати профільної комісії. Народні обранці також внесли ряд правок щодо внутрішнього розподілу коштів на структурні підрозділи міськради.
Пропонується визначити на двадцять четвертий рік доходи бюджету Миколаївської міської територіальної громади в сумі п'ять мільярдів п'ятсот двадцять вісім мільйонів та видатки бюджету Миколаївської міської територіальної громади у сумі шість мільярдів сімсот вісімдесят два мільйони.
В цьому проєкті рішення ми також додатково ще мільйони гривень, гривень виділяємо на допомогу нашій поліції. І в цілому тільки за цей рок, це рік, це вже буде вимірюватися допомога від громади Миколаївської, вимірюватись там в десятках мільйонів гривень, що ми там або обладнанням, або грошима передаємо до нашої поліції.
Комплексна програма підтримки захисників і захисниць також зазнала змін. Зокрема, планується профінансувати надання популярної медичної послуги, розповіла заступниця начальника управління у справах ветеранів Ірина Кочева.
Зміни вносяться в частині зміни назви управління, там виключається В П О. І друга зміна – це вноситься е, з огляду на те, що прийнято рішення, що в цей небезпечний час відпочинок в береговій зоні е, Коблєва не дуже безпечний, ми прийняли рішення принести фінансування, додавши його до послуги відшкодування дороговартісного зубопротезування. Тому що на цей день вже майже використані кошти, які заплановані на двадцять четвертий рік, і є попит на цю послугу.
Розглянули депутати й залучення гранту від корпорації «Нефко». Донори допомагають місту з ремонтом водогону у Корабельному районі. Фінансування для проведення робіт складатиме близько п'ятнадцяти мільйонів євро.
Це вже у нас третій буде, тому що початкова сума виділялася близько п'яти мільйонів, потім НЕФКО винайшла можливість знайти ще два мільйони зверху, і ми з вами вже за це голосували. А зараз знову ж таки інформація від НЕФКО надійшла, що вони можуть збільшити кількість грошових коштів по цьому гранту ще на сім і два мільйони.
Загалом народні обранці підтримали усі проєкти та рекомендації порядку денного, тож далі їх розглядатимуть на сесії міської ради. Вона запланована на вівторок, тридцяте липня. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Ес Бе У і Нацполіція запобігли серії терактів в Україні та Євросоюзі. У різних регіонах нашої держави нейтралізовано агентурну групу Еф Ес Бе, яка готувала підпали в торгових центрах, автозаправних станціях, аптеках та ринках в Україні, Польщі та країнах Балтії. До складу групи входило дев'ятнадцять осіб. Фігуранти за гроші вербували кандидатів на вчинення підпалів. Щоб відрядити завербованих паліїв за кордон, для них готували підроблені документи – паспорти, водійські права, дипломи про освіту та медкарти, оформлені на третіх осіб. Наразі тривають слідчі дії та оперативні заходи для притягнення всіх винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.
Віталій Кім поділився сьогодні приємною новиною про прибуття до Миколаєва першої партії шкільних автобусів, закуплених за державною програмою. Таких машин далі буде більше, а ці поїдуть до Новоодеської, Єланецької, Степівської та Веселинівської громад. Далі пряма мова.
Сьогодні приїхали перші шість шкільних автобусів по державній програмі. Їх буде двадцять п'ять. Програма передбачає фінансування п'ятдесят на п'ятдесят з територіальними громадами. Ми їх всіх отримуємо до початку навчального року, щоб наші діти могли комфортно добиратися до шкіл і навчатися, попри те, що в нас ще йдуть бойові дії. Всім дякую.
Виготовити листівку власноруч та подарувати її близькій людині. У Миколаєві відбувся майстер-клас у техніці кардмейкінг. Більше про те, як миколаївці вчилися створювати листівки-мольберти, розкажемо у сюжеті.
Створити прекрасне можна із чого завгодно, будь то обкладинки книг, сувенірні коробки чи звичайний картонний лист. Наприклад, листівки, зроблені власноруч, можуть стати чудовим подарунком для близької людини. Мистецтво їх створення називають кардмейкінг. Нещодавно майстер-клас з виготовлення таких листівок-мольбертів відбувся у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Сьогодні дійсно дуже цікавий майстер-клас. Е, Опановуємо мистецтво кардмейкінгу, тобто мистецтво створення листівок, рукотворних, авторських, е, філігранних, просто прекрасних листівок, ті, е, які стануть гарним подарунком для близької людини.
Кардмейкінг сьогодні став дуже популярною формою створення листівки власноруч, адже вона здатна подарувати радість та задоволення не лише одержувачу, а й самому творцю.
Сьогодні у нас така цікава розкладна листівочка незвичайної форми. І ми з дівчатками стараємось тепер цю листівку оформити, звичайно, у фіолетовому кольорі. Наша листівка не така, як завжди, зовсім неординарна. Якщо ми її розкладемо, вона буде схожа як на фотопідставочку, да, як підставку для картини. Ось так. Називається листівка «Мольберт».
У бібліотеці закликають усіх охочих долучатися до майстер-класів, які вони проводять, адже це чудова можливість створити щось прекрасне своїми руками, вкладаючи у це власні емоції та почуття. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в суботу, двадцять сьомого липня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний день. Температура коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс тридцяти трьох градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько сорока одного відсотка. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про важливі теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.